Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати наш пошук галактики. Буду це робити вперше, не знаю, що буде далі. Побачимо це все разом. Пошук у нас відкривається з того моменту, коли ви набрали більше 30 тисяч зірок у вашій галактиці. І тепер будемо дивитись, що нас очікує далі. За зірки я не хочу використовувати, використаємо тільки той пил, який ми зібрали. Натискаємо сканувати і побачимо, що у нас буде відбуватися далі. Як тільки пройде ось цей таймер, я одразу продовжу знімати відео. А зараз поки що почекаємо. Як ви бачите, при мінімальному сигналі сканування завершено, але ніяких результатів ми не отримали. Тому робимо висновок, що для нормального отримання якихось результатів по пошуку цивілізацій нам треба просто назбирати максимальну кількість зіркового пилу або ж додати за Telegram зірки. І таким чином, як ви бачите, якщо на максимум, то 12% пошуку нормальної цивілізації. Точніше, нової цивілізації. Так, у мене було лише там 3%, здається. Тому я поки що свою галактику качати далі не буду. Я хочу назбирати на максимальний рівень пошуку зіркового пилу для того, щоб показати вам, що ж у нас відбудеться, якщо ми все-таки зможемо знайти цивілізацію через пошук.